Доброго дня! Сьогодні на уроці ми обговоримо механізм імунних реакцій, а також поговоримо про щеплення і вакцинацію. Імунітет у людини може бути набутим або специфічним і вродженим або неспецифічним. Обидва ці види імунітету мають клітинний і гуморальний механізми реалізації. Клітинний імунітет спрямований переважно проти мікроорганізмів, які виживають в фагоцитах, і проти мікроорганізмів, що вражають інші клітини. Система клітинного імунітету особливо ефективна проти клітин, інфікованих вірусами, і бере участь в захисті від грибів, найпростіших, внутрішньоклітинних бактерій і проти клітин пухлин. Також система клітинного імунітету відіграє важливу роль у відторгненні тканин. Певні групи лейкоцитів забезпечують клітинний імунітет. Лейкоцити – це безбарвні клітини крові, які мають ядро і рухаються як амеби. Завдяки своїй здатності до руху певні види лейкоцитів проникають крізь стінки кровоносних судин і рухаються в напрямку хвороботворних бактерій, їх токсинів, уражених вірусами клітин організму або уламків клітин. Лейкоцити здатні знешкоджувати ці елементи шляхом фагоцитозу завдяки утворенню несправжніх ніжок. Лейкоцити відрізняються між собою за особливостями будови клітин і властивостями. У цитоплазмі більшості з них міститься багато гранул з біологічно активними речовинами, і такі лейкоцити отримали назву гранулоцити. А лейкоцити, в цитоплазмі яких гранул немає, називаються агранулоцити. В свою чергу гранулоцити включають нейтрофіли, еозинофіли і базофіли. Нейтрофіли в основному здійснюють фагоцитоз і внутрішньоклітинне перетравлення чужорідних об'єктів в організмі. Також нейтрофіли виділяють певні сполуки, що здатні вбивати хвороботворні бактерії в організмі. Зазвичай саме нейтрофіли, на відміну від інших груп лейкоцитів, здатні мігрувати у будь-які осередки запалення чи проникнення патогенних мікроорганізмів. У імунній відповіді на зараження організму гельмінтами або у разі виникнення алергічних реакцій з метою їх послаблення беруть участь еозинофіли. Вони також зв'язують антигени у тканинах, запобігаючи таким чином їх проникненню у судини. До складу гранул еозинофілів входять речовини, які вбудовуються у мембрани клітин паразитів і порушують їх цілісність. Також еозинофіли мають протизапальну дію, тому їхня кількість підвищується при гельмінтозі та при алергічних і автоімунних реакціях. Базофіли беруть участь у алергічних реакціях. Вони відповідають за виділення гістаміну, одного з гормонів алергії, що сприяє розширенню судин, спазму бронхів. Їхню дію сповільнюють та блокують еозинофіли. У цитоплазмі базофіли мають численні базофільні гранули, що містять кислий мукополісахарид гепарин, що запобігає зсіданню крові та розщеплює жири в плазмі.
Моноцити і лімфоцити належать до агранулоцитів. Моноцити є найбільшими клітинами крові. Якщо моноцити виходять за межі кровоносних судин і рухаються у тканинах, вони отримують назву макрофаги. Одна клітина макрофага здатна захопити і перетравити декілька десятків бактерій. Однак після цього макрофаги не гинуть, а продовжують виконувати захисні функції, до яких відносяться синтез лізоциму, захисних білків інтерферонів, здійснення фагоцитозу, знешкодження пухлинних клітин і участь у механізмах специфічного імунітету. На відміну від інших груп лейкоцитів, лімфоцити дозрівають і спеціалізуються у лімфоїдних органах, Т-лімфоцити у тимусі, Б-лімфоцити у селезінці і лімфатичних вузлах. Лімфоцити здатні виконувати свої захисні функції, тобто забезпечення і підтримання специфічного імунітету тільки після дозрівання. Т-лімфоцит упізнає структуру антигену під час першого контакту з ним у крові чи міжклітинній рідині. Після цього лімфоцит починає інтенсивно ділитися. Частина новоутворених при цьому клітин стає Т-кілерами або клітинами-вбивцями. Інша частина утворених при поділі клітин стає клітинами імунної пам'яті. Клітини Т-кілерів здатні виділяти специфічний білок, який руйнує мембрани бактеріальних клітин. Оскільки після цього в крові людини вже є готові клітини імунної пам'яті, то за повторного інфікування організму цим самим видом патогенних бактерій захисна імунна відповідь відбувається значно швидше. Гуморальний імунітет організму забезпечують різні біологічно активні речовини, зокрема антитіла і інтерферони. Антитіла продукують Б-лімфоцити. Б-лімфоцити дозрівають у мигдаликах, тобто сформованих лімфоїдною тканиною органах у ротоглотці, також у апендіксі і лімфатичних вузлах. Після того, як Б-лімфоцити розпізнають антиген, вони діляться на клітини імунної пам'яті і плазматичні клітини, які після переміщення у лімфатичні вузли починають продукувати антитіла. Спочатку ці антитіла знаходяться на мембрані Б-лімфоцитів, пізніше вони відділяються від мембрани і специфічно зв'язуються з антигеном. Це призводить до утворення комплексу антиген-антитіло. На утворений комплекс антиген-антитіло активно реагують компоненти неспецифічного імунітету і знешкоджують антиген. Відомо 5 класів антитіл або імуноглобулінів людини. Імуноглобулін G, M, A, D, E. Імуноглобулін М – еволюційно найдавніші імуноглобуліни. Вони синтезуються на перших стадіях імунної реакції і є факторами первинної імунної відповіді. Найповніше вивчені імуноглобуліни класу G. Вони ж є й найпоширенішими і виконують вторинну імунну відповідь, починаючи з 14-го дня після інфікування. Головною функцією імуноглобулінів А є захист від вірусних інфекцій, особливо на слизових оболонках дихальних шляхів. Антитіла, що беруть участь у алергічних реакціях, належать до імуноглобулінів Е. Імуноглобуліни Д є мембранними рецепторами.
Інтерферони – це захисні білки, які запобігають розмноженню вірусів, а також мають протипухлинну і антибактеріальну активність. Інтерферони не є вузькоспецифічними щодо антигенів, на відміну від антитіл. В слині й сльозовій рідині міститься фермент лізоцим, який характеризується значною антибактеріальною активністю. Кількісна характеристика лейкоцитів є одним з основних показників стану захисних систем організму. Кількість лейкоцитів може змінюватись у достатньо широких межах, наприклад, зменшуватись до 1,5-2 тисяч на мікролітр при лейкопенії або збільшуватись до 15-20 тисяч на мікролітр при лейкоцитозі. Так звана лейкоцитарна формула, тобто співвідношення різних типів лейкоцитів, також є важливим показником стану організму людини. Про наявність в організмі гострого запального процесу свідчить зміщення співвідношення різних типів лейкоцитів у бік збільшення кількості нейтрофілів, а про наявність хронічного запального процесу свідчить зміщення у бік збільшення лімфоцитів. Доповнити природні механізми захисту організму від небезпечних інфекційних агентів може імунізація. Імунізація – це штучне створення імунітету із застосуванням профілактичних щеплень чи сироваток. Для проведення щеплення застосовують вакцини. Вакцинні препарати складаються з вбитих чи послаблених збудників хвороб, їх токсинів або окремих антигенів. Цього недостатньо для розвитку захворювання, але цілком вистачає для формування імунної відповіді. Такими є протидифтерійна, протитуберкульозна, протиполіомієлітна вакцини. Після введення таких вакцин у організмі, як і після захворювання, утворюються антитіла і клітини імунної пам'яті. Людина після щеплення все ж може захворіти, однак така вірогідність стає надзвичайно низькою. А навіть якщо щеплена людина і захворіє, то хвороба буде проходити у легкій формі і без ускладнень та наслідків для здоров'я. Після щеплення у людини формується активний штучний імунітет. Хоча імунізація є безпечним процесом, виникнення побічних реакцій усе ж таки можливе. Найчастіше можна спостерігати незначне підвищення температури, біль у місці ін'єкції, алергічні реакції. Щоб уникнути подібних ускладнень, слід проводити вакцинацію правильно. Передусім людина має бути абсолютно здоровою. Перед кожним щепленням необхідний огляд лікаря, який вимірює температуру тіла, оглядає порожнину рота, горла, прослуховує легені. Тільки після всього цього видається направлення на проведення вакцинації. А англійський лікар Едуард Дженнер був одним із перших, хто у 1796 році застосував методику щеплення проти вірусу натуральної віспи. Також видатний французький учений і засновник сучасної медичної мікробіології та імунології Луї Пастер розробив наукові основи щеплення проти таких інфекційних захворювань, як сибірська виразка і сказ. Крім того, для утворення в організмі пасивного штучного імунітету застосовують спеціальні сироватки, які містять готові антитіла проти певного збудника.
Найчастіше такі антитіла отримують з крові тварин, що також перехворіли на це захворювання. При цьому в організмі людини власні антитіла не утворюються. Введення таких сироваток призначене для того, щоб зупинити розвиток хвороби для якомога швидшого одужання. Однак такий пасивний штучний імунітет може зберігатися в організмі людини недовго, лише кілька місяців. Тобто щеплення є необхідним для запобігання захворюванням і розвитку ускладнень, а сироватки необхідні вже для безпосереднього лікування деяких захворювань. Під час хвороби вакцину вводити не можна, бо вона лише ускладнює перебіг. Отже, імунізація допомагає захистити людей від інфекційних захворювань, а також сприяє зниженню поширеності захворювань і запобігає виникненню і розповсюдженню епідемій. Загартовування організму, тобто фізичні навантаження, повноцінне харчування і дотримання особистої гігієни, сприяють зміцненню імунної системи організму. Таким чином, тепер вам відомо, як саме відбуваються в організмі імунні реакції і що собою являє вакцинація. Поки що це все. На все добре.